Скажи, як тебе звати? Звідки ти є?
Мене звуть Катя, я з Новоархангельська, Кіровоградська область.
З чим займаєшся тут?
Працюю
Ким працюєш?
бармен-офіціант <laughs> або масажист, масаж в лікуванні та реабілітації.
Супер, я теж був бармен. <laughs> І офіціант, і масажистом є.
Да?
Катерина, скажи, будь ласка, ну, бо я знаю, що ти зустрілася з Господом, що Він змінив твоє життя. Хотів би запитати тебе, як це відбулося.
Угу.
Точніше, скажи, як твоє життя виглядало до цього моменту, іменно твоє духовне життя.
До цього моменту взагалі наче не жила. Чесно, настав такий момент, коли я була в розпачі, я не знала, як далі жити, я закривалась, не хотіла ні з ким не спілкуватися, від всіх закривалась, сиділа просто вдома, ну і заставляла ходити себе на роботу. Але знайшлась людина, яка сказала: Катя, молись, не здавайся, молись, і все буде добре, засинай з іконою.
Угу.
Потім кожного дня він дзвонив, питав, як ти, чи тобі було тепло?
Він це хто був? Друг цей, що сказав?
Це да, той, хто навернув мене на цей шлях.
Угу. Так.
Каже, так було тепло, каже, я молилася. Він каже, якщо ти не знаєш, як правильно молитися, молись своїми словами, він все одно знає, що тобі потрібно, знає, як.
А ти вже знала, що це за молитва своїми словами?
Ну, я, в принципі, просила Господа, щоб мені стало легше. Ти знаєш, що в мене на душі. Я просила пробачити мене грішну, щоб мені стало легше.
Да.
Я покладала на нього свої проблеми, і мені стало набагато легше, спокійніше засинала, так, і сон крепший став, і набагато якось яскравіше день світив. Просто йшла на роботу і читала собі молитви, просила Господа, і так добре було мені.
Угу.
І день ішов чудово.
Ти казала, що ти почала дивитися відео, які тобі допомогли в Тіктоці, так?
Да. В Тіктоці.
Як ти натрапила на них, чи хто тобі сказав?
Чисто випадково. <laughs> Я натрапила на ваші відео.
Тобто ти слухала їх у Тіктоці?
Да. В Тіктоці, да, я додавала собі, зберігала їх, слухала.
Добре, то наскільки вони важливі для тебе були?
Думаю, так цікаво. Дуже важливі. Я якось відкривала Ісуса, відкривала зовсім з іншої сторони цей духовний світ, і мені так було легше. Я і засинала під ваші відео, це було взагалі так, як моє снодійне якесь. І все, і так було легше.
Добре, а що з того часу змінилось у тебе?
О, ті дрібниці, які здавалися мені катастрофою, я думала, як його пережити, все взагалі зараз це якесь щось якесь таке маленьке, яке, ну, я не зважаю на нього абсолютно. Живу собі, радію, дякую Богові за те, що маю.
Тобто твої відносини з Богом змінились, так?
Абсолютно. Так.
Як би ти зараз охарактеризувала, хто він зараз для тебе?
О, це мій отець, <laughs> це мій спокій, це моя охорона, це моє все, не знаю, це моя радість, це мій кожен день просто. Отак А ще як ми почали спілкуватися в домі, то взагалі <laughs> я не думала.
В домі, а скажи, про який дім йдеться? Про Дім Воскресіння, так?
Да, Дім Воскресіння, так.
Тобто ти зараз є в Домі Воскресіння в інтернеті.
Так, так. В інтернеті, да.
Так, бо Новоархангельськ – це область Кіровоградськ.
Кіровоградська, да.
Так. Ну, в Кіровоградській області у нас ще нема спільноти, але Катерина каже, що готова вже заснувати. <laughs>
Да? <laughs> Готова.
Так.
Я просто не очікувала, що є такі наскільки люди відкриті, що з ними так просто. Я думаю, боже, про що я буду говорити з ними? А це так легко. Ми спілкувалися, сміялися, розмовляли, читали Біблію, читали псалми, читали там звертання всякі. То було дуже цікаво.
Супер. Що би ти хотіла побажати людям, які от ще в пошуку і не можуть ще знайти себе, Господа?
Звернутися до Господа, такий знайти свій шлях правильний під наглядом Господа і тільки йому молитися, і все тоді буде добре. В будь-яких ситуаціях.
Дякуємо. Це Катерина, а фамілія?
Танасієнко.
Ми заїхали просто в кафе, їхали з місіонерами і познайомились з Катериною. Виявляється, що вона слухає відео наші, які, каже, помогли. Відповідно, Катерина зараз є в спільноті, і ми вже сюди як заїжджаємо, як додому, бо знаємо, що тут є наші брати і сестри.
Є. Так, а я вас зустрічаю, ви мені як рідні просто. Думаю, боже, це ж мої рідні, якісь приїхали люди.
Амінь. Дух Божий об'єднує, бо там, де Ісус, там завжди є.
Так.
Тому дякуємо, Катерина, що ти є.
Так.
Нехай Ісус веде тебе, хай Дух Святий оберігає.
Дякую. Дякую вам, що ви є, що я от вас зустріла, і завдяки вам дійсно стало набагато краще і легше.
Амінь.
Амінь.
Дякую.
<laughs>